Задумуєтесь про розлучення, але не розумієте, як це взагалі має проходити? Вас лякає сам процес, невідомість, питання, а що далі, на що маєте право ви, ваш партнер, ваша дитина? Можливо, в дитинстві ви були свідком болісного розлучення у своїй родині, і тепер ця тема викликає страх і тривогу? До мене часто приходять клієнти з подібним запитом. І я вважаю, найправильніше, що можна зробити в такій ситуації, це прийти на консультацію до юриста і нарешті побороти цю невідомість. Бо більшість чоловіків моїх клієнток вже встигли проконсультуватися з юристом і на фоні цього починають маніпулювати. А жінки ще нічого не розуміють і піддаються на такі маніпуляції. Тому, якщо це про вас, я запрошую вас на консультацію, щоб замість невідомості у вас була чіткість, що буде далі, на що ви маєте право і як захистити себе та дитину. Напишіть слово «консультація» в директ, і ми обговоримо саме вашу ситуацію.